Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у джерела, які, чесно кажучи, малюють дві абсолютно різні України.
Дві паралельні реальності, я б сказав.
Саме так. З одного боку такі амбітні світні плани. Європейська інтеграція, карпатська стратегія, культурні мости.
А з іншого боку, розслідування. Розслідування, яке показує таку глибину корупції, що ну просто волосся дибки стає.
І ці два світи, вони ж існують одночасно, просто зараз. І наша мета сьогодні спробувати розібратися, як це взагалі можливо. І, мабуть, яка з цих реальностей врешті-решт переможе.
Так, це і є ключове питання. Бо ми будемо говорити про проекти, які мають перетворити е, українські Карпати на таку собі інтегровану частину європейського простору, на зразок Альп чи, скажімо, Дунайського регіону.
А потім...
А потім різко зануримось у справу «Енергоатома», де, згідно з розслідуванням, державну компанію ну, просто перетворили на приватну годівницю.
І на тлі всього цього ми ще спробуємо зрозуміти, чому раптом таким актуальним стає звернення до історичних постатей, як митрополит Андрей Шептицький.
І як оця велика європейська політика стикається з банальною, вибачте, бюрократією на нашому ж кордоні.
Гаразд, давайте почнемо з позитиву, з великої візії. Карпатська ініціатива. В джерелах це називають майбутньою макрорегіональною стратегією Є С. Звучить дуже амбітно.
Надзвичайно амбітно.
Але слухайте, ми ж бачили багато подібних стратегій, які так і залишалися на папері. Чи є в джерелах якісь ознаки, що цього разу все буде інакше, окрім, звісно, політичної підтримки?
Дуже слушне питання. І тут, знаєте, є кілька моментів, які дають підстави для такого, скажімо, обережного оптимізму.
Так.
По-перше, це не ідея, що народилася десь там, у Брюсселі. Джерела підкреслюють, що політичним мотором процесу виступає саме Закарпаття.
Тобто ініціатива йде знизу.
Саме так. А по-друге, це вже не просто розмови. Дивіться, Європейський комітет регіонів офіційно підтримав ідею.
Це вже серйозно.
І більше того, Карпатський напрям вже включили до пакета підтримки України на двадцять восьмий - дві тисячі тридцять четвертий роки. А це означає, що під ідею закладаються цілком конкретні фінанси з інструментів Є С, як от програми «Інтеррег».
Тобто це не просто декларація, а вже є фінансовий механізм. І я бачила у джерелах, що ця візія вже обростає цілком конкретними проектами. Мене, наприклад, вразив Закарпатський велошлях.
О, так.
триста дев'яносто вісім кілометрів. Це ж не просто доріжка в лісі. Це спроба інтегрувати Україну в європейську мережу веломаршрутів.
Абсолютно. Уявити, що турист із Польщі чи Словаччини може просто їхати і, по суті, не помітити, як перетнув кордон.
Ідея в тому, щоб Карпати перестали бути бар'єром.
А стали спільним простором.
Так.
І це ж стосується не лише туризму. Знаєте, що ще цікаво?
Що?
Спроба відродити економіку гірських громад через традиційні промисли. Джерела пишуть про створення єдиного бренду «Карпатське вівчарство».
А, я читала. І знаку якості «Карпатський продукт».
Так, це ж не просто про продаж сиру чи вовни, це про повернення цінності місцевим продуктам, про створення робочих місць там, де їх завжди бракувало.
Те саме, мабуть, стосується і спільних винних маршрутів, які об'єднують виноробів з України, Угорщини, Румунії.
Словаччини так. Створити єдиний економічний і туристичний простір, де бренд «Карпати» буде сильнішим за національні кордони. І це ж не тільки про туризм і вино.
Джерела згадують енергетику, освіту.
Так, і це дуже важливо. Йдеться про спільні проекти сонячних, вітрових, малих ГЕС, що для гірського регіону, ну, цілком логічно. Або створення Карпатського центру інновацій та досліджень кількома університетами.
Це спроба зупинити відтік мізків, я так розумію, дати молоді перспективу вдома. Точно. І є дуже конкретна річ, яка показує рівень співпраці. У словацькому Кошице, це ж зовсім поруч, на початку дві тисячі двадцять шостого року має запрацювати контактний офіс U N-Habitat. А яка його мета?
Допомагати у відбудові українських міст. Це вже не просто обмін культурними делегаціями, це абсолютно практична допомога.
Це справді надихає. Здається, ніби будується якась абсолютно нова реальність.
Так.
Але джерела показують, що поки одна рука зводить ці мости до Європи, інша, схоже, дуже активно розкрадає фундамент, на якому все це має стояти. Історія з «Енергоатомом», у розслідуванні НАБУ, операція «Мідас» – це просто кричущий приклад.
І що вражає найбільше в цій схемі, за даними розслідування, це її, ну, примітивність і нахабство.
Яка там логіка?
Хочеш працювати з «Енергоатомом», державним гігантом, плати десять-п'ятнадцять відсотків відкату.
І все.
І все. Самі учасники називали це шлагбаумом. Або платиш, або для тебе бізнес в Україні закінчився. Відмовляєшся, тобі просто не оплачують вже поставлені товари і викидають зі списку постачальників.
Знаєте, коли я читала ці матеріали, мене найбільше вразила навіть не сума.
А що?
Оцей побутовий цинізм, прізвиська. Карлсон. Так, згідно з джерелами, називали бізнесмена Тимура Міндіча, партнера президента Зеленського, якого слідство вважає організатором схеми.
Професор, колишній міністр енергетики Герман Галущенко. Це ж звучить як сценарій якогось гангстерського фільму, а не як управління ядерною енергетикою України.
Але найцікавіше – це роль так званих тіньових кураторів. Джерела називають двох людей. Ігоря Миронюка, прізвисько «Рокет», колишнього помічника держзрадника Андрія Деркача, того самого Деркача.
Того самого.
І Дмитра Басова, тенор, колишнього співробітника Генпрокуратури.
Зачекайте. Тобто, згідно з розслідуванням, люди без жодних офіційних посад в «Енергоатомі» керували стратегічною державною компанією, яка відповідає за всі атомні станції країни.
Так.
Як таке взагалі можливо?
Саме так. Це говорить про повний параліч формального менеджменту. За даними слідства, вони контролювали все – від закупівель і фінансових потоків до кадрових призначень. І це не обмежувалося Україною, наскільки я розумію.
Ні. Схема мала серйозний міжнародний вимір, створену цілу фінансову мережу для відмивання грошей, пральню, як її називають у джерелах.
Де вона базувалася?
В київському офісі, який належить родині того ж таки Деркача. Географія транзакцій, зафіксованих НАБУ, від Києва до Атланти і Москви. До Москви, так. На одному із записів е, є фраза «Двушка ушла. Через полторы недели будет в Москве». Загалом, за оцінками слідства, через цю структуру прийшло близько ста мільйонів доларів. сто мільйонів доларів. Але є епізод, який перевершує навіть це. Це аудіозаписи, де фігуранти обговорюють будівництво захисних споруд для атомних станцій.
Так, це найстрашніше. Під час повномасштабної війни, коли Росія цілеспрямовано атакує нашу енергетику. І ось пряма цитата з джерела, де Рокет говорить про контракт на будівництво укриттів. «Я б почекав, але, блядь, якщо чесно, шкода грошей, марна трата. І просто щоб був зрозумілий контекст. Шкода грошей – це про захист атомних станцій».
Це, це не вкладається в голові.
За даними НАБУ, вони вирішили почекати, бо запропонований їм відкат у дев'яносто чи то тисяч доларів, чи то мільйонів гривень з контракту на три мільярди гривень здався їм замалим.
Замалим.
Так, вони вирішили почекати місяць на кращу пропозицію. А вже за кілька тижнів, у вересні, почалися масовані російські атаки на енергетичну інфраструктуру.
Тобто, поки президент збирав наради щодо захисту енергетики,
Ці люди, за даними слідства, обговорювали, як би підняти відсоток з десяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків на будівництві захисту для Хмельницької АЕС.
це просто немає слів і які наслідки для них? Чи є вже підозри, судові справи?
І ось тут найважливіше. Джерела зазначають, що розслідування триває, але ключовим фігурантам, включно з Міндічем, який, як повідомляється, виїхав з країни за кілька годин до обшуків.
Встиг виїхати.
Так, підозри досі не вручені. Президент Зеленський прокоментував ситуацію дуже загально, запевнив у підтримці розслідування, але не назвав жодних прізвищ.
Тобто головне питання, яке ставлять автори розслідування, залишається відкритим.
Абсолютно. Чи вистачить політичної волі довести справу до кінця, коли ниточки ведуть до найближчого оточення глави держави?
Після прочитання такого, знаєте, стає зрозуміло, Чому в суспільстві виникає запит на пошук якихось інших орієнтирів, моральних авторитетів?
Це майже як національний рефлекс.
І, мабуть, не випадково, що дві тисячі двадцять п'ятий рік проголошено роком митрополита Андрія Шептицького. Це виглядає як спроба знайти моральний компас десь поза політикою.
Так, коли державні інституції настільки скомпрометовані, суспільство починає шукати опору в таких позачасових фігурах. І вибір Шептицького тут дуже показовий.
Він же був не просто церковним єрархом, зовсім ні. Він був громадським лідером, меценатом, фактично одним із будівничих модерної української нації. Глава У К К Ц Блаженніший Святослав Шевчук, якого цитують джерела, каже про нього так: «Діяв задля Бога із любові до свого народу, не вимагаючи нічого взамін». Уявіть собі цей контраст із фігурантами справи «Енергоатома».
Де єдиним мотивом, здається, було власне збагачення.
І ця постать зараз активно повертається в культурний простір. Я бачила у джерелах, що в Ужгороді видали одразу дві антології. Одна «Князь Української церкви». Це спогади його сучасників – Франка, Стефаніка, а інша «Великий митрополит».
Так.
Це вже художні твори про нього. І що цікаво, від класиків на кшталт Богдана Лепкого до наших сучасників Сергія Жадана та Оксани Забужко.
Це означає, що його постать резонує і сьогодні, вона потрібна. І це підводить нас до питання, як ця внутрішня боротьба за цінності співвідноситься із зовнішнім курсом країни. Отже, Європа робить гучні заяви про підтримку.
Так, Європарламент ухвалив резолюцію щодо встановлення миру в Україні, і там є дуже потужні формулювання.
Дуже. Варто виділити кілька ключових тез. По-перше, мир лише на основі міжнародного права. Жодних поступок агресору.
Це зрозуміло. А що ще?
По-друге, що найцікавіше, Україна потребує надійних гарантій безпеки від Є С та С Ш А, аналогічних статті п'ять НАТО.
Аналогічних статті п'ять НАТО. Наскільки це взагалі реалістично? Чи це більше політична декларація?
Джерела подають це саме як позицію Європарламенту. Вона, звісно, рекомендаційна, але створює серйозний політичний тиск. Механізму ще немає, але сама постановка питання на такому рівні – це вже крок.
А що ще там є? По-третє, жодна окупована територія не може бути визнана російською. І головне гасло – нічого щодо України не може вирішуватися без України і нічого щодо Європи без Європи. Звучить дуже добре.
А іще цікавий заклик – створити механізм репараційної позики для України за рахунок заморожених російських активів. Тобто не чекати кінця війни, а вже зараз використовувати ці гроші.
Але як ці високі політичні декларації співвідносяться з реальністю на місцях? От візьмемо звичайних волонтерів, які везуть допомогу в Україну. Джерела, зокрема дослідження О О Н «Карпатські обрії», малюють ну не таку райдужну картину. І тут ми бачимо класичну українську проблему – розрив між деклараціями та імплементацією. На папері все чудово, для гуманітарних вантажів діє спрощена система, є електронні декларації, а на практиці?
А на практиці дослідження показує, що деякі митні пости все одно вимагають у волонтерів роздруковані копії цих декларацій.
Навіщо? Це ж абсурд.
Абсолютний абсурд, який забирає час і нівелює саму ідею цифровізації.
Або так званий «зелений коридор». Волонтери скаржаться, що він практично не працює.
Так, їхні вантажівки годинами стоять у загальних чергах разом із комерційними перевізниками. А для іноземних волонтерів, які не знають місцевих реалій, це взагалі перетворюється на квест.
Де, як натякають джерела, іноді виникають і корупційні ситуації.
Представники митниці, звісно, обіцяли все перевірити і виправити. Але сам факт існування таких проблем показує, наскільки глибоко вкорінена ця інерція системи, навіть під час війни.
Угу. Бюрократична машина продовжує працювати за своїми старими, часто безглуздими правилами.
Саме так?
Та попри ці розриви і труднощі, робота з'єднання простору все одно триває. І не лише на рівні великих стратегій. Ось приклади з культури, який мене вразив. Видавнича серія «Між Карпатами і Татрами».
О, так, їй скоро двадцять п'ять років.
Чверть століття.
Це справжня культурна дипломатія в дії. Джерела називають цю серію брендом Закарпаття, і це не перебільшення. Вона об'єднала десятки українських, словацьких, чеських, польських авторів.
Вони перекладали один одного?
Так. Нещодавно презентували переклади польського поета Владислава Броневського та словацького письменника Івана Горвата. Це ті самі невидимі мости, які будуються роками і створюють спільний культурний простір набагато ефективніше за будь-які декларації.
А паралельно з культурними мостами будуються і цілком реальні. Йдеться про проект «Безпечні та ефективні кордони в Карпатському регіоні».
Так. Модернізація пунктів пропуску, зокрема Лужанка, який, за даними джерел, зараз просто в аварійному стані, і планування нового пункту Дийда-Берегдароц.
Але й тут є свої складнощі. Є, і вони показують, як війна впливає на все. Джерела вказують на системну проблему. Угорщина та інші країни Є С не хочуть розміщувати свій персонал митників, прикордонників на території України через безпекові ризики.
Саме так. А це унеможливлює створення спільних пунктів пропуску, які б дозволили проходити контроль лише один раз і значно прискорили перетин кордону.
Отже, що ми маємо в підсумку? Картина дійсно, ну, роздвоєна.
Одна Україна дивиться в майбутнє, інтегрується в європейський простір, будує велодоріжки, видає книжки.
Створює спільні стратегії.
А інша загрузла у корупційних схемах такого цинізму, що нажива на захисті атомних станцій під час війни стає нормою.
І найдивовижніше, що це не два різні етапи, це відбувається просто зараз, паралельно. І майбутнє, по суті, залежить від того, яка з цих тенденцій переможе.
Чи переможе прагнення до прозорості та інтеграції, яке уособлюють карпатські ініціативи?
І та пошук моральних орієнтирів у постатях на кшталт Шептицького. Чи переможе інерція старих корупційних систем, так яскраво продемонстрована у справі «Енергоатома»?
І наостанок думка для роздумів. Джерела показують, скільки зусиль докладається для розбудови фізичної та культурної інфраструктури, яка з'єднує Україну з Європою. Але, можливо, найважливіший інфраструктурний проект зараз внутрішній – це відбудова довіри до державних інституцій.
Так.
І, зважаючи на скандал в «Енергоатомі», питання не в тому, чи потрібно її відновлювати, а в тому, як це взагалі можливо зробити. І хто має закласти перший камінь у цей фундамент.